Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо класичний ванільний бісквіт. Ідеальна основа для будь-якого торта. Це базовий рецепт для кожного, хто любить домашню випічку. Підходить для тортів, рулетів або просто до чаю. Ідеально тримає форму і легко ріжеться. З ним я склала не один десяток тортиків. Мінімум інгредієнтів, просте приготування і завжди вдалий результат. Для бісквіта нам потрібно добре збити яйця з цукром, щоб маса стала пишною та повітряною. Обережно відділяємо білки від жовтків і саме білки збиваємо з цукром до стійкої пишної піни. Це основа легкого і ніжного бісквіта. Збиваємо на середній швидкості. Також разом з цукром додаємо ванільний цукор. Коли маса стала повітряною і блискучою, додаємо до неї жовтки і продовжуємо збивати ще дві хвилинки. Тепер просіємо сюди борошно разом з розпушувачем і обережно перемішуємо вінчиком, легкими рухами зверху вниз, щоб зберегти повітряність маси. Тісто перекладаємо у форму діаметром вісімнадцять сантиметрів. У мене це роз'ємне кільце, яке я ставлю на тефлоновий килимок. Форму нічим не змазую. Рівномірно розподіляємо тісто та ставимо випікатися у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось такий гарненький бісквіт у нас вийшов. Даємо йому трішки охолонути та обережно за допомогою ножа дістаємо його із форми. Ставлю бісквіт, загорнутий у харчову плівку, на декілька годин в холодильник. Після цього розрізаю його на три коржі. Я роблю це за допомогою нитки. Ось і все, наш бісквіт готовий. Рівненький, пухкий, м'який та ароматний. Саме такий, як має бути класичний домашній бісквіт. Готуйте із задоволенням, і нехай у вас все вдасться з першого разу, а результат приносить радість. Смачного та до нових зустрічей!